Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ж ми з ними робимо. Їду сьогодні до кобил, на Даріусі, взяла його. От, трошки стояв, можна сказати, день нічого не робив, не виїжджали. В неділю зробили фотосесію з ним, приїжджали там дівчата. От, трошки там його поганяли. Назнімали всяких гарних фото, відео. От, з прекрасним коником. У нас тут зараз сонечко, погода просто чарівна. От, так яскраво, що Даріус лякається своєї тіні. Просто виходимо з тіні на сонце, де тільки його тінь, і він просто починає тормозити, <laughs> боятися наступити на свою тінь. Це так смішно і страшно, тому що треба його від цього відучати, бо якби не дуже. Такі у нас краєвиди, погода просто. Аж не віриться, що декілька днів просто лило, у нас було мокро, сиро, болото таке, що не то, що не хотілося навіть виходити на двір. Але ж треба до коней кормити, заховати їх треба було. Стояли вони в конюшні. От, стояли вони в конюшні декілька днів. <laughs> Так невпевнено топає. Взяла хлистика, щоб трошки його підказувати, коли спинятися не треба. От. Стояли, Тіба побилася із Сільвою, щось вони там не поділили, дуже сильно вона її влупила в ногу в задню, в неї прям нога спухла. От, в неділю взагалі вона така ватна була, наче надута та нога. Вчора вже було краще видно, було вже суглоб не настільки був надутий, набряк пішов весь вниз, от від скакального суглоба донизу. От, і вже краще було. Зараз подивимося, що тут у нас, як вони там. Давай ну на траву сюди. Повертай, повертай. Трошки тяжко ним керувати. Головне не розпускати повід. <laughs> О, парень активний. Спокійно. Зараз я підберу. Коротше візьму. Ну, не туди. От. А так у нас, в принципі, поки що ждемо, що там акваторія нам. Щось вона не думає нічого. Але то може бути як то сюрпризом. Ждеш, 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 тут бац і є. От. Ось зараз вже друга половина дня, і зранку походила, дивилась, вони ще ночують на полі. От.
Поки що температура не опускається до нуля, так що все добре. Ну, вже я їх бачу, вони там стоять. Розділила їх, Тіба і Сільва окремо в стороні, тому що там вдоль дороги дуже як то, мало трави. От, а тут є місцями, де трави ще просто ого-го, отак тут он випас. І не всюди можна їх всіх в одному місці припнути. Треба припинати, тому що тут городи десь. Ну, коротше, о, вже кричать там, він їх уже почув. От, наробили шкоди декілька разів і довелося вирішувати це прив'язувати, бо інакше діла немає. Йдуть лошата, йдуть всі десь від кобил далеко. Ну, якщо там далі вже туди, на той основний випас, де вони влітку паслися, то я думаю, там вже вони не будуть йти далеко. Але поки що тут близько біля городів, то я не ризикую. <laughs> Не хочу я проблем, так що поки що так. Зараз я його припаркую і піду до рябеньких кобилок поки що, а потім вже до тих. Що можна під'їхати глянути, що там акваторія, чи нема там біля неї нікого новенького. Ну, там стоїть Сільва, не видно, бо збільшений масштаб, точніше зменшений. Отак Даріус іде. Я одною рукою чуть його підтримую, він уже в курсі, що куди, що як. Так, що то вони там стоять якось в кучі, інтересно. Цікаво, на сонці видно гріються. Зараз під'їду, подивлюсь, що там у них. Так, там ще було дуже чудове питання, чому коні не в електропастусі, чого я їх туди не закриваю, не заганяю. От, <laughs> мушка. Зараз ми вже там все зробили, щоб коні туди запустити, він готовий. А тоді на тому тижні ми ще не зробили. Там треба було частину огорожі підняти, ну, тобто поміняти стовпчики, тому що там протрухли, вони попадали. Привіт! Нюх, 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 чаук, чаук, чаук. Чвак, чвак, чвак. Таміка. Знайомишся, да? Йому вона не дуже цікава. Там подивимося, де ще коні. Акваторія там виглядає. Що ти там, не закрутилась, ні? Рита закрутилась трохи. Де Хортиця? Її не видно. Що ти там? Стоїш така.
Паслась, да? А, Хортиця там пасеться. Ну, зараз їдемо до тих, а потім вернусь сюди. Давай, давай, повертай. Так. Ой-ой-ой. Так, і ми до Грети не йдемо, бо можна отримати по ушах. Коротше, ми там все зробили. Вчора я доробила це все. От, там треба було підняти огорожу, стовпчики, дотягнути дрота, там замінити ізолятори, тому що повідривані. Коли косили літом садка, там декілька стовпчиків підрізали, скосились і попадало все. І, в общем, треба було поремонтувати. Поремонтували, і тепер от на вихідні знову коні будуть вдома, і ми їх вже закриємо туди, в електропастух. От. Це було таке прям <laughs> дуже чудове питання. От, наразі є плани щодо ще електропастуха на випас, але тут є нюанси з запіткою, як це все правильно і грамотно зробити, тому що випас є, великі випаси є, є такі прям і дуже зручні, скажімо так, там і кущі, і дерева, і горбочки, і річка тече тут, і, в общем, випас шикарний. Тільки треба правильно це все як то зробити. І питання стоїть зараз в тому, що з чого ми будемо його робити, чи з дерев'яних стовпчиків, чи пластикових, чи є ще один варіант, який я покажу. <laughs> Якщо ми це все ж таки зробимо, то покажу, який у нас ще є один варіант, щоб здешевити це, тому що дерев'яні стовпчики прослужать тільки, якщо сосна, то це тільки один сезон. Якщо якісь тверді породи, то це 2-3 сезони. Тобто нам це не дуже прокатує, а хотілося б щось легше. От, пластикові стовпчики, я би сказала, що дорогі, тому що їх треба багато. От, якби нам треба було їх 20 чи 30, то це було б інше питання. Так їх треба десь біля 100, може навіть і більше. Тому і хочеться все ж таки, щоб він був переносний, щоб можна було в деяких місцях його там чи додати, чи забрати кусочок, ну, щоб нікому він не заважав і щоб коням було достатньо місця. Так що якось так поки що. <laughs> Дальше буде видно. Так, Трансильванія, Сільвочка, кобилка. Ой, реп'яхів на тобі скільки, боже, яка краса. Так, ножку я хотіла подивитися. Показати. От задня права нога. Уже тут красота, там і лівій досталась, уже вона не така, то вона геть як колода була у неї.
Так, Сільва. Не приставай до мене з цими реп'яхами. Так що все добре. Набряк спадає, значить все буде шикарно. А вже не така гаряча, все хорошо. Все буде добре. Вже видно хоч де суглоби, а то все було зверху донизу, як одна колодка. Так що, ти мене підчепила. Зараз познімаю. Так, все, я дівчат перев'язала цих. Далі ось тут стоїть. Тіба. Ну, в принципі, так у нас все без змін. Все добре. Корду підібрала. <laughs> От. Поки що тут випасають, де є трава. Да? Тіба. Злюка, бубука. Я їм принесла трохи моркви. Ньом-ньом-ньом. Дивись, що в мене є. Ні. Збирай. Це як то порчену моркву порізала, чистила, помила і ньом-ньом-ньом. Довольна? І принесла їм. Так, зараз йду. Треба напоїти і роздати ще морквочку. Добренька морквочка, да? Зустрічає мене Таміка. Ей, красотка. О, Грета. Ку-ку. Що, скучно? Скучно? Кажи. Вивалялась десь. Ходи. Тепер іде за мною назад. Там привлікає її те, що кобили кричать, і Даріус стоїть. Ну як кобили, кобилки. Так що поки що на сьогоднішній день це якби всі новини за тиждень, скажімо так. Як я і обіцяла, буду старатися знімати кожен тиждень якби підсумки. От, дощі пройшли, коні були вдома, там Сільва травмувалась, але в принципі якби нічого страшного, слава Богу. От, акваторія ще не родила. Ну, якось так. От, готуємося до зими. Кошару полатали, я вам може покажу ще її.
Може, в наступному відео, як це все зробили. Так що слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ку-ку. Так що всім па-па.